Сім років. Сім років. Це такі відчуття, які не можеш передати. Внутрішнє. Сім років я проїжджала, воно видно, там дорога, ось там їдуть машини. І коли я бачила, як височіє отут ця капличка, і начебто це не так складно сюди потрапити, просто зупинитися і дібратися сюди. Але перші роки все якось воно так було не дуже, не дуже значимо. Потім була я вагітна Софійкою, потім у кінці вагітності в мене відмовили ноги, і перший рік я дуже важко ходила. І коли їхала сюди на Вижниччину, уже потім пізніше, я завжди була з Софійкою в машині, я розуміла, що я фізично сюди не дійду. Потім почалася війна. І коли чоловік пішов воювати, я їхала в гості до його мами, і завжди зі мною була дитина в автокріслі, вона або спала, і, і так її я б сюди теж не донесла. Потім за кордон, або я не сама, або це зима, або нема де зупинитися. І ось так сім років. І тільки ось оця вже така туга за кордоном, і оця така ціль, що перше, що я приїду, що я зроблю, я обов'язково залізу сюди і потраплю у це місце. І цікаво, що коли ось таке дерево тут гарне, я проїхала це місце. Прийшлося йти на розворот, бо тут такі серпантини, прийшлося йти на розворот. Потім я знайшла місце, де можна в яку кишеньку заїхати, машину залишити. Залишила машину Я почала йти, я дивлюся, ворота зачинені, начебто ось скільки раз я не проїжджала, я бачила, що саме через оце місце можна пройти, але я там воріт ніколи не бачила. Тут я сьогодні підійшла, дивлюсь, ворота зачинені, думаю, не зрозуміла, щось я наплутала. Напевно, то не тут. Пройдуся я трохи далі вперед, проходжу я метрів ще сто, сто п'ятдесят. Немає, вертаюся назад. Ні, це, напевно, ось тут, де ці ворота. Коза мекає. Йду далі, проходжу вище. Немає місця, куди я можу зійти сюди до каплички. Повертаюся назад, спускаюся вниз дорогою. І думка така, що мене плутає? Що мене наскільки заплутало, затуманило, що я просто заблукалася в цих двохсот метрах, як потрапити сюди, як знайти оцей схід, куди можу я зійти з цієї дороги, щоб потрапити вверх до каплички. Як так, що я не можу знайти, яким боком, з якого паркану я можу от перейти, щоб я могла сюди потрапити. І тут я пускаю голову вниз і, і бачу, росте полин. І я згадую, як мені вчора написала одна дуже хороша людина, щоб я створила чистий намір, знайшла гілочку полину, якщо сухого, то щоб я підпалила його дим, щоб пішов, щоб то допомогло, так як чистий намір такий створити. Я тут зриваю цю гілочку полину, я повертаюся знову до тих воріт, і я бачу, що там вони просто зачеплені ланцюгом, ну немає замка. І чого я цього не помітила з першого разу? Мені треба було три рази пройти повз них, якось таку затуманену голову мати. І все-таки я туди дійшла. Вже на самому верху я зірвала чебреця також. Тепер показую, як я піднімалася сюди.
Сім років. Сім років. Так що я поплакала, очистилась. Наскільки воно тут. Це просто не передати. Я не розбираюся, не знаю в правилах, в законах, але я вирішила, поки будуть догорати свічечки, які я поставила, щоб горіли, що я тим часом приберу і зроблю тут порядок, тому що я бачу, що тут дуже-дуже давно нікого не було. Можливо, навіть рік, а можливо, навіть більше. Напевно, все ж таки більше. І воно більше годинки точно будуть горіти. І я собі тим часом бачу, віничок тут був, совочок є, у мене є біля себе вологий серветочок. І по можливостях, що можна зробити, я роблю прибирання. І тут такий спокій, спокій. На жаль, нема можливості дістати аж туди ось уверх. Ось тут. Тут такі паутиня. Ось. Тому що тут дуже високо. Але у цих місцях, де можна було, тут, тут усюди прибралося.
Протерлась. Я бачу небо твоє, що сяє зірками, о, який ти багатий, скільки світла у тебе, промінням далеких світил, дивиться вічність на мене, я такий малий і нікчемний, але зі мною Господь, його любляча правиця усюди вберігає мене. Слава тобі за безустанні турботи про мене, слава тобі за проносительські зустрічі з людьми, слава тобі за любов, за рідних і за відданість друзів, слава тобі за лагідність тварин, що служать мені, слава тобі за світлі хвилини життя мого, слава тобі за ясні радощі серця мого, слава тобі за щастя жити, рухатись і споглядати. Слава тобі, Боже, повіки.